У Прилуках світлофорний об'єкт, що у центрі міста на перехресті Київської та Незалежності, вийшов з ладу першого травня. Причина несправності – плата контролера.
На даному світлофорі потрібно замінити плату електронну, яка, так сказати, ну, якби серце цього світлофорного об'єкта.
Орієнтовна вартість плати не захмарна – п'ять-шість тисяч гривень. Проте для придбання необхідного технічного обладнання комунальне підприємство «Міськсвітло», на обслуговуванні якого знаходиться світлофор, закупівлю має провести виключно за встановленою процедурою.
Для придбання необхідного технічного обладнання, запасних частин до світлофорних об'єктів, необхідно їх, їх придбавати. І це можливо зробити тільки, тільки через систему Прозоро, так як зараз такі вимоги, що ми не можемо відступати від цієї вимоги, і тільки так ми можемо працювати. Тобто на системі Прозоро ми виставляємо необхідні нам запасні частини, технічні частини і так далі. І після проходження цього, цієї процедури ми тільки маємо право закупити все необхідне для ремонту світлофорних об'єктів.
Кошти на обслуговування світлофорних об'єктів, загалом їх у Прилуках дванадцять, передбачені з міського бюджету у сумі близько трьох мільйонів гривень.
Але в зв'язку з тим, що частина депутатів не відвідує сесії міської ради, бюджет не прийнятий і наслідки ми маємо ось такі. Тому хочу звернутися в першу чергу до депутатів. Давайте знімемо напруження в нашому місті в цьому напрямку. Прийдіть на сесію, приймемо бюджет, замовимо послугу з обслуговування світлофорів і все буде в нас гаразд.
На сьогодні у Прилуках не працює чотири світлофори. Їх ремонт вартуватиме місту понад сорок п'ять тисяч гривень.